У мене на прийомі гарний молодий харизматичний чоловік, і я хотів би розказати за його проблему. Ну, дивіться сюди. Отак я закрию. Тут у нас що ми бачимо? Коксартроз двох кульшових суглобів. Ну, це диспластична форма. Диспластична форма говорить про те, що головка суглобу має не круглу форму, а більш овальну. І сама вертлужна впадина, вона теж може не соответствувати на українській мові, не відповідати е, да, да, е, сам, самій формі головки суглоба. Дивимося тепер сюди. сорок один рік. Є проблеми з кульшовими суглобами. Коли я збираю анамнези, людина розказує за те, що вона відчувала біль, дискомфорт ще в юному віці або в шкільному віці, це відразу говорить про те, що це дисплазія. І частенько вони себе проявляють більше вже з двадцяти років і старше, коли у людини з'являється якесь соціальне життя, фізичні навантаження і відповідальність за своє життя і за життя оточуючих. Так от, коли людина стає більш зрілою, у неї з'являється е, спочатку дискомфорт десь в паху, або в сідницях, або навіть в поперековому відділі. І якщо не виключить проблеми з кульшовими суглобами, то нерідко е, людям лікують спину, не враховуючи той, той факт, що є проблеми вже з кульшовими суглобами. Інший би був випадок, якщо б ця людина перенесла якісь вірусні захворювання, такі як коронавірус. Вони теж вражають досить молодих людей. Е, форма суглоба не міняється, але з'являються ерозії. Ці ерозії дають дуже стійкий біль і теж обмежують рухи в побуті. І в таких випадках я відразу говорю людям, що, враховуючи ваш вік, соціальне життя і так далі, треба робити заміну кульшових суглобів, тому що, ну, вам ще життя жити. В цьому ж випадку ми можемо з людиною працювати сміливо. Головне, щоб що? Ще повторні М Р Т треба буде зробити, врахувати те, щоб не було кіст і пустот в кістках. Якщо цього всього немає, то ми спокійно можемо працювати. І він теж спокійно може працювати. Він вже таким родився, така історія ще з дитинства більшості людей трапляється. Тому так. Він каже, я роблю вправи, стараюсь контролювати зайву вагу, точніше не набирати зайву вагу, вагу для того, щоб це не ускладнило проблеми на суглоби. І це правильно. Але неправильно те, що він робить ін'єкції в суглоби. Хоча каже, що допомагає йому гіалуронова кислота або плазма, але тим самим ця плазма викликає запальні процеси в суглобі, що рано чи пізно прискорять все ж таки той час, що потрібно буде міняти суглоб. Людина морально має бути готова до того, що з часом все ж таки потрібно буде зробити заміну кульшового суглобу. Спочатку одного, потім іншого.
У нього буде все добре в житті, навіть якщо він поміняє один інший суглоб, тому що він себе фізично до цього всього процесу готує. Готує м'язи, сідниць, ніг, для того, щоб е, після того, е, як відбудеться все ж таки це втручання, відновитися як можна скоріше. І зараз ми будемо працювати з м'язами для того, щоб е, зняти цей дискомфорт, то, що затягує передню поверхню стегна, інколи є біль навіть в колінних суглобах. Це все від кульшових, від того, що обмежений рух кульшових суглобах страждає поперековий відділ і коліно. І так називаємо тріада, яка вражає коліно, кульшовий і поперек, відноситься саме до цього стану. Тому зараз буду виконувати огляд і мануальну діагностику. Те, що є на знімку, і те, що є по факту, бувають зовсім різні речі, тому що є метод діагностики М Р Т, рентген, К Т, У З Д там і так далі, а є мануальна діагностика. Мануальна діагностика, коли ми можемо людину порухати. Да? Коли ми виконуємо рентген або М Р Т, людина не функціональна, вона лежить або стоїть. Тут же людина максимально розслаблена, лежить в зручній позі, і зараз я хочу перейти до огляду. Що починається огляд? Я натискую на крижа. Коли я надавлюю на крижа, якщо є дискомфорт в кульшових суглобах або в спині, є таке чи нема?
Е, В суглобах нема, в спині трохи є.
В спині трохи є. Значить, зараз поперековий відділ компенсує цей рух. Якщо подивитися на сідниці, то коли людина лежить на животі, оцей домик, так називаємо контрактура, яка є за рахунок кульшових суглобів, зберігається якраз в поперековому відділі. Зараз поперековий відділ компенсує рух кульшових суглобів, той, який він обмежений. Далі, пальпаторно, основою долоні, я пальпую самі суглоби, деформацію в самих суглобах. У людей, в яких запущена форма коксартрозу, вже буває відсутня великий сідничний м'яз, він атрофується просто. І досить е- вміло можна пропальпувати сам суглоб деформований через сідничний м'яз. Тут же сідничні м'язи ще в тонусі, все добре. І це ще один з дуже важливих показників того, що оперативного втручання поки робити не треба. Під час натиску є якісь больові відчуття?
Больових не- немає.
Немає.
Як на- натискаєте просто.
Просто, просто натиск. Так, далі що я дивлюся. Коли я згинаю ногу в колінному суглобі, то обмеження руху в кульшовому вже задають напрямок руху. Якщо я буду робити більше це все по медіальній частині, більше всередину, е, ніяких обмежень немає. Але якщо я виведу до себе, якщо я виведу до себе, то є натягнення, людина мені не дає відвести ногу від нейтральної. Нейтральне положення – це якщо я візьму, отак його посередині розпиляю, І з цього нейтрального положення постараюсь вивести ногу назовні, до себе ближче. Не виходить. Я відвожу коліно, фіксуючи при цьому таз. Частково обмеження. Хоча є вклинювання вже, обмеження руху і досить суттєве. Коли я виконую внутрішню і зовнішню ротацію, таз рухається разом, бачите, разом з ногою. Болить, не болить?
Ну, не
Неприємно. Да, натягнення просто. За рахунок віку і того, що е, організм людини вже адаптувався до цих обмежень, в нього є просто відчуття дискомфорту. І дивлюсь на іншу ногу обов'язково. Та ж сама історія і з іншою ногою. Раз і два. І згинаю, нога згинається добре. Зараз колінний суглоб, він більш мобільний, він теж компенсує рух кульшового суглобу. І дивлюсь поперековий відділ. От я натискаю на поперековий відділ, дискомфортно, ні?
нема.
Немає. І те ж саме роблю з іншого боку. Притиснув. Больно, не больно?
Ну, не больно.
Не больно, просто тиск відчувається, правда?
Тиск і невеличкий дискомфорт, але ну,
Да. І зараз основне. Основне, що отак підтвердить, треба ці операції, не треба, обмеження є. От зараз він лежить на спині і з положення лежачи на спині зробимо те саме. Фіксуйтеся в стіл. Зараз робите вдох і піднімаєте одну ногу вверх. Видох, опускаєте. Поїхали. Вдох, видох. І ще вдох, видох. Боляче, не боляче?
ну, трохи тягне м'ясо.
Тягне спереді. Також дивимося і з іншого боку. Робимо вдох, піднімаємо, видох, опускаємо. І ще вдох, піднімаємо, видох, опускаємо. Все.
Ну, тут трохи боляче.
Тут сильніше болить, да? Є досить стійка форма коксартрозу з двох сторон, враховуючи вік його, морально треба бути готовим до протезування, але все ж таки треба виконувати вправи для чого? Для того, щоб ще відбувалося живлення кістки. Як не як кістка живиться, от якщо ми візьмемо колінний суглоб і кульшовий суглоб, да? Є верхня частина кістки і нижня частина кістки. Там, де є суглоби, там і відбувається живлення. Кісткова тканина живиться за рахунок хрящової тканини. І якщо є хоч мінімальний об'єм руху, підтримується е, життєздатність кістки. Якщо його прооперувати зараз, в сорок років, суглоб ходить максимум п'ятнадцять років, це ще не доведено, ще тільки оті перші суглоби, які почали Вживлять людям. Вони вже підходять до того часу, що їх буде треба повторно міняти. От десять років. п'ятдесят, умовно п'ять. п'ятдесят п'ять років людина, як то кажуть, в повному розцвіті сил, і тут треба робити повторну заміну суглоба. Треба чи не треба? От моя основна задача – пояснити людині, донести до кожної людини те, що заміна суглобу – це не означає, що все, проблема вирішена. Суглоб треба буде міняти і повторно. І наша задача як спеціалістів – донести максимально доступно це людині і пояснити те, що в будь-якому випадку за собою треба буде доглядати. Треба виконувати гігієну не тільки косметичну, але й догляду за суглобами. І як найдовше, якщо можна відтягнути цю всю історію з заміною суглоба, ми відтягуємо. Но якщо є прямі показання, якщо у людини постійний гострий біль, переміжаюча хромота, нога там коротша на три-п'ять сантиметрів і більше, є ерозії і так далі, і так далі, то тоді, звісно, говоримо, як є, що треба заміна. В даному випадку ми можемо і маємо працювати. Він теж повинен дуже відповідально віднестись до свого здоров'я, тому що в першу чергу це потрібно йому. Не набирати зайвої ваги, активнічати, хоч навіть якщо вам лінь. Тому отак, дякую, що дивитесь Dubuk, вам дякую, що дозволили вас познімати трошки.
Спасибі вам, що ви є.
Все, на зв'язку.